Всім привіт! Мене звати Інвел, я являюся учасником команди TradeLab і сьогодні я для вас огляну таку проп-фірму, як Swift Funding. Спочатку ознайомлю з загальною інформацією про дану компанію, далі оглянемо їхній сайт, після цього наглядно покажу, як купити в них аккаунт та підключити до торгового терміналу. Отож, проп-компанія Swift Funding є досить молодою компанією, адже вони були зареєстровані в січні дві тисячі двадцять четвертого року в місті Гонконг, що в Китаї. Компанія співпрацює з ThinkMarkets в якості брокера та пропонує нам широкий спектр торгових інструментів, включаючи основні, другорядні та екзотичні інструменти форекс, а також індекси, криптовалюти та сировинні товари. Комісія за це становить сім доларів за лот. Тепер давайте оглянемо веб-сайт проп-фірми. Як тільки ви зайдете на сайт, то побачите базову інформацію та заклики приєднатися до них. Тут нам говорять, що достатньо вибрати аккаунт, пройти челендж, і після цього ми будемо профінансовані. Нижче ми можемо вже собі вибрати аккаунт, але до цього повернемося трошки пізніше. Давайте подивимося, що в нас нижче. Тут ви вже можете побачити якусь більш детальну інформацію, зокрема про облікові дані, про часовий ліміт, котрий відсутній, про реалістичні цілі та про керівництво. Тут можете почитати відгуки від користувачів, а тут нас ознайомлюють з методами виплати. Це можна зробити через криптовалюту або через їхнього стандартного партнера RisePay. А також нам говорять, що в компанії поки що відсутня ліцензія, і вони не можуть співпрацювати з MetaTrader, тому поки ми можемо торгувати на ді екс Trade, MatchTrader або на CTrader. Ну і нижче ви можете почитати відповіді на якісь поширені питання, зокрема про аккаунт, правила, пейаути та якісь загальні речі. А тепер повернімося до вибору аккаунту, і в першу чергу нам варто вибрати тип аккаунту. У нас є на вибір з трьох: Sprint, Pro або Elite. Sprint – це однофазовий аккаунт, де потрібно зробити десять відсотків до депозиту, але на ньому дана просадка рахується не так, як на Pro або Elite, тому ми розглядаємо покупку саме Pro аккаунту. Тут стандартні умови, до котрих вже всі звикли, а саме вісім відсотків на першій фазі, п'ять відсотків на другій фазі, максимальна денна просадка п'ять відсотків. Тобто, якщо ви розпочали свій день з рахунку десять тисяч доларів на аккаунті, то при втраті п'ятисот доларів ви втратите свій аккаунт, бо це і є тих самих п'ять відсотків від депозиту. А також загальна просадка по аккаунту становить вісім відсотків, тобто при досягненні менше ніж дев'ять тисяч двісті доларів на аккаунті ви його втрачаєте. Плече тут один до ста, це є стандарт, та поділ прибутку вісімдесят відсотків. Тобто з зароблених коштів проп-компанія вам віддає вісімдесят відсотків.
На аккаунті типу Elite перевага в тому, що на першій фазі достатньо зробити лише шість відсотків до депозиту. І саме через це, як заявляє сама команда Swift Funding, цей аккаунт виходить дорожчим. Але на другій фазі треба зробити також шість відсотків до депозиту, що вже і більше, ніж на аккаунті типу Pro, де треба зробити лише п'ять відсотків. А також денна просадка тут становить чотири відсотки, що є також гіршим, ніж на аккаунті типу Pro, адже там дозволено втрачати на один відсоток більше за день. Тому нас і цікавить покупка саме Pro аккаунту. Наступною умовою є один торговий день, що виконується одразу, як тільки ви відкриваєте угоду. Тобто ви можете закрити фазу за один день або навіть за одну угоду. Також не обов'язково ставити стоп-лоси, і ви можете тримати відкритими та закривати свої угоди, не ставлячи при цьому стоп-лосс. Але я особисто не рекомендую так робити і раджу ставити стоп-лосс в кожній угоді. Торгові роботи заборонені на цій проп-компанії, але ось певні софти дозволені, наприклад, ті, котрі будуть обмежувати денну просадку по аккаунту і не дозволяти торгувати далі, та схожі. Торгівля новин під час проходження челенджу не заборонена, але як тільки ви отримаєте funded аккаунт, то про торгівлю червоних новин можна забути. Детальніше про заборонені новини можна дізнатися в їхньому Діскорді. А зараз давайте перейдемо до купівлі аккаунта. І тут нас просять заповнити базову інформацію для купівлі аккаунту. Отож, всю потрібну інформацію я заповнив, тому продовжуємо. Так, і далі нас просять залогінитися на цьому сайті. Так, і нас одразу перекидає на е, даний сайт, де ми вже можемо розпочати наш челендж. І тут нам знову треба буде заповнити дані про аккаунт та дані для встановлення рахунку. Після того, як ви заповнили всі дані, ви можете перейти вже безпосередньо до оплати. І тут ви можете побачити, що я вибрав собі про аккаунт на п'ять тисяч доларів. Це буде стандартний аккаунт, і торгову платформу я вибрав саме D X Trade і брокера Saint Markets, адже він тут єдиний. У вас можуть бути якісь купони, у мене їх нема, тому я переходжу безпосередньо вже до оплати цього аккаунту. Тут нам кажуть, що замовлення отримано, і для того, щоб отримати облікові дані, ми повинні вибрати один з варіантів оплат нижче. І як тільки платіж буде підтверджено, ми отримуємо облікові дані миттєво, а при оплаті криптовалютою буде невелика затримка під час очікування підтвердження на блокчейні. Тому перейдемо до оплати. Я буду оплачувати саме криптовалютою. І тут ви можете вибрати безпосередньо валюту, в якій ви будете оплачувати. Я буду оплачувати, наприклад, в ю ес ді ти через ті ар сі двадцять. І вибираю оплатити. Все, тут ви можете оплатити через кю ар-код, або вам прийдуть ось такі дані, через котрі ви вже зможете безпосередньо оплатити свій аккаунт. Після того, як оплата пройде успішно, вам на e-mail прийдуть дані для входу в аккаунт та посилання на торговий термінал.
Отож, скопіюємо логін та пароль. І вам відкриється ваш торговий термінал D X Trade. Тут ви можете побачити свій аккаунт на п'ять тисяч доларів і вже безпосередньо почати торгувати. Наприклад, я зараз собі виберу євро. І можна навіть відкрити якусь першу угоду для того, щоб зарахувався торговий день. Так, пролунає ось такий звук, його можна виключити ось тут, якщо він вас дратує. Та безпосередньо вже закрити свою угоду. А якщо D X Trade для вас є чимось новим і ви хочете його налаштувати під себе, то у нас на каналі є відео на цю тему, там учасник команди WhyNot зробив огляд на цей термінал, тому раджу це відео також до перегляду. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей.